Подолання викликів і ризиків організації освітнього процесу в умовах воєнного стану. Відкрита управлінська студія розпочала свою роботу у переддень роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Панель, яку зорганізували педагоги-науковці Донеччини, відбувається ще й в умовах запеклих боїв, що точаться на сході країни.
Від наукового, наукових колективів всієї академії, дванадцяти інститутів, зі всього ми вас щиро вітаємо з тим, що ми зібралися очно і частина з нами в режимі онлайн. Сказати, що ми співчуваємо, це однозначно. Ми за вас переживаємо, це однозначно. Важко всім, але вам чи не найважче.
У перший день роботи студії учасники говорили здебільшого про аспекти нормативно-правової бази та про короткострокові і довгострокові плани освітнього процесу. Серед першочергових – це підготовка випускників до національного мультипредметного тесту в умовах дистанційного навчання, з подальших – відновлення та відбудова зруйнованих російськими окупантами навчальних закладів, від дошкільних до вишів. Під час роботи учасники управлінської студії говорили про те, як вдалося відновити цей процес лише за місяць після Великої війни в Україні. Для цього освітяни розробили спеціальний сценарій, який зрештою спрацював. Він передбачав тісну співпрацю вчитель-учень на окупованих, деокупованих територіях та за межами України, де навчається п'ятсот тридцять тисяч українських дітей, серед них і учні з Донеччини.
Що зроблено за кордоном для наших дітей? Ми маємо ж сьогодні міжнародну українську школу. Вона абсолютно оновлена, це міжнародний український ліцей на сьогоднішній день. Вони мають абсолютно різні функції. Якщо раніше вони говорили тільки за екстернатом, навчання здійснювалось, то сьогодні ми говоримо за всі форми абсолютно.
Щоб успішно реалізувати навчальний процес, українські освітяни облаштували сімнадцять профільних хабів, які працюють для дошкільнят, школярів, студентів і навіть для людей літнього віку. Один з таких центрів, освітній хаб Донеччина, відкрили наприкінці минулого року в Києві. Тоді ініціативу педагогів та науковців Донеччини підтримала Донецька обласна державна адміністрація. І цього разу представники регіональної влади сприяли почину Інституту післядипломної педагогічної освіти у роботі освітньої студії. Платформу підтримало і Агентство США з міжнародного розвитку ЮСЕЙД. Учасники цього заходу визнали продуктивність і необхідність проведення таких науково-педагогічних платформ. Крім того, пропонували моделі майбутньої української школи.
Зараз за два роки ковіду і рік повномасштабного вторгнення направду не вистачає саме, саме очних зустрічей і в психологічному плані в тому числі. Нова освіта для нової України, тобто точно не буде так, як було, вже явно про відбудову не йдеться. Йдеться про створення чогось такого, що відповідає на усі сучасні виклики.
Для управлінців освіти Донеччини це знакова подія. Сьогодні піднімалися такі ґрунтовні питання, як організація дистанційного навчання, ті проблеми, прогалини, на які необхідно нам, управлінцям, звернути увагу.
Піднімалося актуальне питання щодо безпечної організації безпечної освіти. Тобто сьогодні ми поспілкувалися із іншими громадами і отримали багато відповідей на запитання.
Я дуже радий і вдячний департаменту освіти, що вони підтримують нас, дають методичні якісь рекомендації, як працювати в тих чи інших умовах. Звичайно, є багато проблем.
Під час другого дня роботи студії, де зібралось чимало учасників з усієї України, працювали здебільшого по групах, створювали моделі функціонування закладів освіти у громадах після деокупації території та завершення війни в Україні та презентували їх колегам.
Дружківка спеціальна школа. І так, для закладів спеціальної освіти стоять такі задачі: інформаційна бар'єрність, фізична бар'єрність, цифрова бар'єрність, громадянська бар'єрність і освітня бар'єрність. Безбар'єрність, вибачте.
Люди будуть повертатись, і вам вони будуть потрібні для відновлення, а ніхто до вас не поїде, якщо їм не буде де розташуватися, якщо вони не будуть впевнені, що ви напрацювали вже на той час ще в теорії ті проекти, а де ж будуть їх діти, з ким вони будуть, і чи в достатньо безпечних умовах вони будуть доглянути для, для того, щоб їх батьки могли працювати над відновленням території.
У нас будуть здобувачі освіти. Ми будемо будувати заклади, ми будемо там думати, як якість освіти. Але хто це буде робити? Вчителі. А ми повинні вже сьогодні прораховувати, де вчителі, хто повернеться і як ми їх повинні будемо навчити. Тому що нас чекати не будуть батьки, їм потрібно будуть знання. А наскільки наші вчителі будуть готові дати їм ці знання?
На завершення студії подолання викликів і ризиків організації освітнього процесу в умовах воєнного стану учасники отримали корисну і концептуальну інформацію про стратегічні плани у сфері освіти у своїх громадах.
Починаємо замислюватись над відновленням освіти, над формуванням нової структури освіти, задля того, щоб поєднати всі ці моделі дистанційної, змішаної різних форм освіти і все-таки не, не припиняємо працювати над її якостю. Тому цей захід є дуже важливим, і я дуже сподіваюся, що ми будемо мати змогу проводити їх частіше, частіше зустрічатися для того, щоб проговорити всі ці нюанси, всі ці питання, які притаманні саме Донецькій області, де, ну, різні форми навіть бувають не просто в громаді, а в рамках населеного пункту, а іноді навіть вулиці.